Добрий день, шановні друзі! Вітаю вас на нашому відеокурсі «Візьми фінанси під контроль». Відеокурс, який розрахований на людей, що стали вимушеними переселенцями або постраждали від наслідків війни. Як і минулого разу, сьогодні ми будемо говорити про те, як правильно користуватися фінансовими послугами. Тобто ми з вами знаходимося на третьому блоці, блок, який називається «Грамотне користування фінансовими послугами». І сьогодні ми будемо говорити про те, чи варто брати кредити, якщо є заощадження. І одразу скажу, що наша порада – варто брати корисні кредити. Пам'ятаємо, ми говорили про корисні кредити і про шкідливі кредити ми говорили минулого разу. Але якщо, навіть якщо у вас є заощадження, то корисні кредити брати треба. І давайте ми будемо говорити конкретно на конкретних прикладах. Чому це важливо? Деякі люди вважають, що якщо в них є заощадження, то кредити їм не потрібні. Це дійсно дуже добре, якщо у вас є гроші на вашому банківському, там, депозитному або поточному рахунку. Але це зовсім не означає, що не треба вам кредити. По суті, депозит і кредит – це два різних продукти, і їх мета – вирішувати різні проблеми, різні цілі потрібні бути у цих продуктів для того, щоб правильно розуміти, коли нам треба скористатися депозитом, а коли треба отримати кредит. І давайте я наведу вам конкретний приклад для того, щоб вам було зрозуміло. Уявіть собі, що ви вирішили назбирати грошей для гарної освіти своєї дитини. Ви відкрили депозит і кожного місяця відкладаєте якусь там певну суму. Ну, давайте так, умовно, там п'ятдесят доларів щомісяця, так? Ну, або в гривному еквіваленті. І ви визначили, що якщо ви будете так робити протягом десяти років, то ви назбираєте таку нормальну суму, що дозволить вашій дитині в гарному вузі отримати освіту. Українському, може навіть закордонному якомусь вузі. Але протягом цих десяти років у вас, напевно, будуть якісь проблеми. У вас може там ламатися техніка, ви захочете робити ремонт квартири, можливо, у вас будуть якісь там поламки автомобіля. Чи треба брати кошти з депозиту для того, щоб вирішити ці питання? Ну, по-перше, гроші на депозиту, вони знаходяться, зберігаються на якийсь термін і під якийсь відсоток. Тобто, якщо ви захочете терміново розірвати достроковий, достроковий депозит, то зазвичай за умовами банку є два варіанти. Перший, взагалі його до закінчення терміну неможливо розірвати, да? А є і другий варіант депозитів, де можна розірвати достроково, але ви втратите відсотки. Відсотки. Тобто це вже невигідно. Це, це, скажімо так, економічна сторона, фінансова. А давайте тепер з моральної сторони. От уявіть собі ситуацію, про яку я сказав, чи дійсно ви вважаєте, що поламка, наприклад, автомобіля – це є привід для того, щоб ви поставили під загрозу майбутнє вашої дитини або ваших дітей, якщо ви для них збирали кошти на навчання? Ну, моя порада точно так не робити. Тобто ми вже минулого разу з вами говорили про корисні кредити. Краще скористатися корисним кредитом для того, щоб вирішити цю проблему. Або якщо ви слухали нас раніше і у вас вже була створена якась там подушка безпеки або резервний фонд, то краще скористатися цим резервним фондом. Але все ж таки, якщо у вас такого резервного фонду немає, то краще скористатися корисним кредитом. Що таке корисний кредит? Ми вже говорили з вами минулого разу. І я думаю, що більшість з вас зрозуміло, що кредити можуть бути корисними, якщо вони відповідають там критеріям, це, пам'ятаємо, це вирішення проблеми, це зменшення навантаження на сімейний бюджет. От таким чином, я би не радив вам розривати достроково депозит, тому що, повірте, що потім дуже складно відновити його. Спочатку це може здаватися, от я сьогодні розірву депозит, вирішу проблему, а потім з наступного місяця буду знову відкладати кошти на депозит. Ні, якщо ви не збирали окремий резервний фонд, а збирали якраз от на ті речі, які навів в прикладі, наприклад, на навчання дитині, то з великою ймовірністю ви не зможете наступного місяця, від, вам прийдеться знову відкривати депозит і знову починати все заново. Тобто це не корисна порада. Я б таку пораду ніколи не надав вам. Тобто, якщо у вас є кошти на депозитному рахунку, і якщо у вас є якась проблема, то вирішуйте за рахунок кредитів. До, до речі, це питання нам розказували якраз, як вирішують люди фінансово грамотні за кордоном. Коли ще працював в банківській системі, нам наводили приклад. От таку, знаєте, робили нам фінансовий ліст людини, яка ну, за кордоном там повністю фінансовий план. Так, у нього є там пенсійний рахунок, де в нього йдуть накопичення на пенсію, де в нього йдуть накопичення на пенсію, на, на навчання дитині, і в нього є іпотека, тобто кредит, давайте іншими словами скажемо, кредит, тобто на житло, в нього є лізинг або кредит на автомобіль. Тобто ці продукти різні, як я сказав, і вони вирішують різні питання. Пенсійний рахунок, тобто там він збирає кошти собі на пенсію, дитячий рахунок, він збирає кошти на навчання дітей, але сам він сплачує іпотеку за те житло, в якому він проживає, і сплачує лізинг або кредит автомобіля, на якому він їздить. От, от така ситуація. Тому і я вам радив би робити саме так.
Так, дійсно. Це питання, чи варто брати кредит, коли в мене є якісь гроші, в мене є якісь заощадження. І ми можемо запропонувати вам рішення. Під час розробки вашого власного фінансового плану напишіть список фінансових цілей, строк їх досягнення та визначте для себе для досягнення тієї чи іншої фінансової цілі, яка з фінансових послуг вам буде допомагати досягати. Або, можливо, депозит, на якому ви будете е, накопичувати якусь необхідну суму грошей, або е, це може бути залучення грошей за рахунок кредиту, або навіть може бути мінімізація ризиків ваших за рахунок страхування. Наприклад, якщо я хочу зробити собі резервний фонд, що я буду робити? Звісно, я буду якусь суму відкладати, особливо якщо в мене немає великої суми для створення свого резервного фонду, якусь частину ризиків я вирішу за допомогою страхування. Якщо в мене не відбувався ніякий випадок, там, якийсь небезпечний, то я буду поступово робити, збільшувати свій резервний фонд. Але якщо раптом щось відбулося, якась серйозна хвороба або якось там термінове лікування треба, то може я звернуся і навіть за кредитними коштами, якщо це дуже терміново і дуже важливо. Тож визначитися, для якої фінансової цілі своєї ви будете робити накопичення, а де можна використати кредит і залучення кредитних коштів. Сплануйте свої регулярні платежі. Причому як для депозиту, коли ви регулярно поповнюєте його, так і для кредиту, якщо ви плануєте його брати.
Періодично в своєму фінансовому плані аналізуйте, чи найкращі умови у вас для досягнення цілей. Може бути так, що до певного періоду ви накопичуєте, створюєте накопичення для досягнення фінансової цілі, доходите до якоїсь там певної суми, ну, наприклад, коли ми хочемо купити авто в кредит або житло в кредит, нам потрібно, щоб у нас був, були гроші для першого внеску. То на перший внесок можна накопичувати, а далі вже використовувати кредитні кошти. Пам'ятайте, що для однієї фінансової цілі на різних етапах можна використати різні фінансові послуги.
Дякую, Тетяна. А тепер я наведу вам власний приклад, яка е, життєва ситуація була е, в моїй родині десь, е, десь п'ять років тому. Е, в мене теж була ситуація, коли я вже звільнявся з роботи, точніше сказати, я вже звільнився, і в цей час трапилося, що в мене там в родині зламалася пральна машина. Так, в мене були кошти, бо я завжди відкладаю кошти там на резервний рахунок, але в чому різниця тої ситуації, в якій я опинився? В звичайній ситуації я зазвичай скористався би грошима резервного фонду і заплатив би за ремонт або за купівлю нової пральної машини. Але питання в тому, що та ситуація якраз трапилась в той час, коли я вже зупини, опинився без джерела доходу. Тобто, з одного боку, у мене є гроші, з іншого боку, у мене є проблеми. Я міг би тими грошима вирішити проблему. Але сума цих грошей у мене суттєво би зменшилась, і я не знаю, я, точніше сказати, не знав на той час, коли в мене буде наступна робота, коли я зможу заробляти гроші заново. І тому, да, у мене б не було б там проблеми з пральною машиною, але сума грошей, на яку, на які моя родина планувала жити, була б суттєво менше. І, і я завжди так планую, щоб цих грошей було, ну, як мінімум так, щоб на півроку е, життя, цих покриття тих витрат, які ми називаємо обов'язковими. Тому, якщо б там було б вже не пів, не на півроку, а на три місяці, це було б для мене вже ризиковано. Тому я прийняв рішення, що ми кредит купуємо пральну машину, а за рахунок цих накопичених грошей ми щомісяця сплачуємо ну, відсотки і тіло. Таким чином, в мене, так, в мене з'явилася додаткова витрата, але в порівнянні з всіма витратами вона була не настільки критична, тобто там, умовно кажучи, грошей б у мене в такому режимі вистачило б не на шість місяців, а на п'ять з половиною.
Але це все одно значно краще, ніж е, взяти, витратити всю цю суму грошей, а потім думати, а, а що робити. Ну, чесно кажучи, мені, мені на той час пощастило, я роботу знайшов десь протягом двох місяців, і ці гроші, які я використовував, тобто які я почав заробляти, я відновив той же резервний фонд, а потім вже а, закрив достроково кредит, який там брав, наскільки пам'ятаю, на два роки. От такий був у мене приклад, як я користувався грошима на депозиті, і при цьому я отримав кредит, корисний в даному випадку кредит, тому що він вирішив для мене питання прання. У мене в родині двоє дітей і, і там і кіт, і собаки, тому ми зазвичай, ну, багато речей нам треба прати. До того ж, от дивіться, яка ситуація, особливо зараз, от це для вас, для, для переселенців. Я отримав кредит, коли в мене ще, умовно кажучи, була довідка про доходи за останні шість місяців. По-перше, довідка про доходи, якщо є довідка про доходи, вона дозволяє брати кредит по ставці менше, ніж без довідки про доходи. Зазвичай з довідкою про доходи кредит буде там о, десь приблизно тридцять, там двадцять п'ять, там тридцять п'ять, тридцять шість відсотків річних. Якщо довідки такої немає, то цей кредит може бути шістдесят, вісімдесят, сто і, і, і більше відсотків річних. Друге, якщо ви становитесь безробітними, то вам кредит отримати значно складніше. Тобто банк, скоріше за все, вам вже не надасть кредит. Так? І відповідно, відповідно, от я всім раджу от, отримати так, як я зробив. Тобто я отримав кредит, коли я вже, ну, я звільнявся, але банк про це не знав, тому що в мене на той час, ну, там були там останні дні роботи, і я приніс довідку про доходи, і в мене, скажімо так, була офіційна довідка про доходи. Якщо б я вирішив взяти кредит через місяць або через два, через три, після того, як я звільнився з роботи, то в мене б вже не було довідки про доходи, і, відповідно, мені б надали кредит на значно гірших умовах. Отже, якщо є можливість отримати вигідний кредит, особливо якщо ви працюєте, у вас є офіційна, мається на увазі робота, не просто працюєте, а офіційна, тобто де ви можете принести довідку про доходи, то краще користуватися такими кредитами от якраз в той час, коли у вас є офіційна робота.
Так, Микола е, привів свій власний приклад, е, як він створював резервний фонд. А я хочу поділитися своєю професійною історією з тих часів, коли я працювала в кредитній спілці, головою управління.
До нас звернувся з заявою на кредит наш вкладник, той, хто мав депозит. Він з заявою на кредит, я здивувалася. Я йому кажу, навіщо вам кредит? Ну, дивіться, у вас є депозит, ви можете його зняти. За кредитом у вас буде відсоткова ставка набагато більше, тобто ви більше переплатите. Ну, ви можете розрахуватися своїми грошима і ви можете використати ваші власні а, кошти. А він так подивився на мене і каже, якщо я буду знати, що в мене кредит і я винен вам гроші, то я знайду змогу ще додатково заробити, і я буду намагатися скоріше їх вам повернути. А от якщо я зніму свій депозит, то я його просто витрачу. І таки цей наш вкладник оформив кредит, він щось там собі купував, він купив, досяг своєї фінансової цілі, але він його погасив навіть швидше, ніж планував. І депозити по відсотку він щомісячно приходив отримувати, одночасно робив сплату по кредиту, навіть наперед швидше його погашаючи. І таким чином це для нього була психологічна мотивація якнайшвидше сплатити по кредиту, ну, але він отримав те, що він хотів. Така історія. Яке ж практичне завдання буде після нашого сьогоднішнього уроку? Складіть список своїх фінансових цілей. Пам'ятайте, що ви, коли формулюєте фінансову ціль, ви точно описуєте мету, яку хочете досягти. Якщо ви хочете щось придбати, вам треба щось купити, ви хочете щось зробити за рахунок коштів, це фінансова мета, потрібно, щоб вона була чітко описана. Також чітко визначте для себе строк досягнення, коли ваша фінансова ціль буде досягнута, коли вам потрібно це. Ну і, звісно, визначте необхідну суму грошей, скільки грошей вам потрібно для того, щоб досягти вашу фінансову ціль. Після цього подумайте, які ваші довгострокові плани можна вирішити за рахунок накопичень. Розрахуйте суму, скільки ви в місяць, скільки місяців ви будете відкладати для того, щоб досягти те, що ви спланували. А також подивіться, що можна вирішити за рахунок кредитних коштів І скільки на це може бути потрібно вам грошей. Наступний крок – скільки часу вам треба буде на те, щоб накопичити необхідну суму для здійснення ваших планів. Якщо збирати гроші на депозит, так, ми знаємо суму, ми можемо розрахувати, ми знаємо, скільки з нашого бюджету ми можемо, якщо можемо, відкладати, і порахувати, чи буде дійсно співпадати наше очікування або наша потреба, коли нам це буде потрібно, з нашою фінансовою спроможністю. Також можна порівняти, чи може краще бути на якомусь етапі або навіть спочатку взяти кредит, скільки цей кредит буде вам коштувати, і на який термін треба вам взяти кредит для вирішення ваших потреб. Ну і, звісно, після цього промоніторити, що на фінансовому ринку пропонують зараз банківські або небанківські установи, які, які кредити вони можуть вам запропонувати і які умови будуть для того, щоб ви могли розрахувати свої щомісячні платежі і співвідносити. Пам'ятаєте, ми говорили про те, що виплата по кредиту не повинна перевищувати тридцять відсотків від вашого бюджету.
Дякую, Тетяна. І давайте трохи підведемо підсумки. Сьогодні ми з вами говорили про те, чи варто брати кредити, якщо у вас є заощадження. І я наводив приклади, де варто такі кредити брати. Думаю, для вас це зрозуміло, і ви самі будете визначати, які, ну, відповідно до вашої ситуації, коли треба брати кредит, а коли не треба. Наступного уроку ми будемо з вами говорити про те, а чи бувають кредити безкоштовними. Без, без, я називаю спеціально не безвідсотковими, а безкоштовними, тому що дійсно відсоток може бути там нуль або там нуль цілих нуль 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 один відсоток. А от чи дійсно ми нічого як споживачі, як позичальники не будемо зайво переплачувати, саме про це ми будемо говорити на наступному уроці. До зустрічі на наступному уроці. До побачення.
До побачення і до зустрічі на наших наступних уроках.